Всім привіт! Вже закриваю вологу. Хто каже рано ще, хто каже сніг буде. Не знаю, ось як узять грудку, вона така вже. Що ждать, не знаю. Розробляється ось отак. Грунт уже, як видно, вже, я думаю, пора. Це вже воно на вечір трішки одійшло. Ну, а так уже ж усе поле сіре. Такі ось балансірики. Рамка саморобна, все, но, як скажемо, в цьому році встановив я всі борони тяжолі. Ось по шинки їх видно. То трактора на диби піднімай. Як де чуть-чуть, навіть рушаєш по рівному, то це порве він. Так що вага я навіть не знаю яка. Балансірів там сто п'ятдесят, по-моєму, чи сто сорок, там з копійками, ну, коротше, грубо сто п'ятдесят і два, тут блина по сорок, плюс рамка, то ця порве він непогано із отакою сцепочкою. Висоти акуратно хватає, щоб назад здати, тут воно бугор. Та як видно, ось потихеньку розвертається, всього хватає. Транспорт не є, хто не бачив, може. А розробляє він отак ось. Хай тут кажуть зворота, ось без зворотів, прямі гони, так що не знаю, кому сподобалось, ставимо палець вверх, чи лайкаємо, чи палець вверх, кому ні, то коментуйте.